Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Традиційно у цій порі обговорюємо Євангеліє, яке читалося сьогодні на літургії. Тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів на Віче. І загалом всіх вітаю зі Страсним четвергом.
Так. Сьогодні в нас великий дуже фрагмент Євангелія, тож давайте почнемо, будемо читати.
Так, дуже.
Можливо, комусь це здається важко, але ми підходимо, по-перше, йдемо тиждень страсний, а по-друге, вже скоро-скоро ми очікуємо на Велике Воскресіння світле, тому давайте все ж таки таку шану зробимо і почитаємо це Євангеліє. Першого ж дня опрісноків підійшли учні до Ісуса, кажучи йому: «Де хочеш, щоб ми приготувати тобі їсти Пасху?» Він же сказав: «Підіть у місто до такого-то і скажіть йому. Учитель каже, час мій близько, в тебе справлю Пасху з учнями моїми». І зробили учні, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він возліг із 12. Ісус, знаючи, що все віддав йому Отець до рук, і що він до Бога вийшов і до Бога відходить, встає з вечері і складає верхню одежу, і, взявши рушник, підперезався. Потім наливає води в умивальницю і почав умивати ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить до Симона Петра і каже йому той: «Господи, чи тобі умивати мої ноги?» Відповів Ісус і сказав йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, а зрозумієш після цього». Каже йому Петро: «Не вмиєш ніг моїх до віку». Відповів йому Ісус: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частини зі мною». Каже йому Симон Петро: «Господи, не тільки ноги мої, але й руки, і голову». Говорить йому Ісус: «Омитий не має потреби, тільки ноги вмити, бо весь чистий, і ви чисті, але не всі». Бо знав він зрадника свого, тому й сказав: «Не всі ви чисті». Коли ж умив ноги їхні і взяв одежу свою, то знову возлігши сказав їм: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви кличете мене учителю і Господи, і добре кажете, бо я той і є. Отже, якщо я Господь і учитель умив ваші ноги, то й ви повинні один одному вмивати ноги. Бо приклад дав я вам, щоб як я зробив вам, так і ви робили. Амінь, амінь, кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли робите це».
Отче, ну тут цікаве порівняння приводить Ісус: раб не більший господаря. Хоча зовсім недавно чули ми інші слова Христа, які, може, навіть такі дещо заперечливі до вище згаданих. А саме, хто хоче бути більшим, нехай стане слугою. Тож поясни нам, чи є тут суперечливість, розтлумач, будь ласка.
Ти знаєш, тут більш в кожному випадку Христос говорить про різні речі, бере однакові приклади, так, раба, господаря чи слуги, але все-таки різні акценти. Якщо там, де Христос говорить про те, що якщо хочеш бути першим, стань останнім, або всім стань слугою, то тут він говорить, застерігає учнів від марнославства гріха. Тобто, щоб дійсно слугувати, а не бути як фарисеї, які, як Господь їх коли викривав, казав, які люблять бути на видному місці, займати перше місце за столом. Якби отаке. Це стосувалось марнославства. А от приклад, який ми тільки що почули, він все-таки Господь тут приводить для того, щоб показати, навчити учнів, щоб вони мають слідувати за ним. Що якщо він так робив, то і вони мають точно так же. Якщо він для них Господь і їхній вчитель, то значить вони учні мають точно так же повторювати і діяти в таких ситуаціях. Знову ж таки, омивати і бути слугою, омивати ноги, ну, символічно.
Угу. Ясно. І коли вони їли, сказав: «Амінь, кажу вам, один із вас зрадить мене». І дуже засмутившись, кожен з них почав говорити йому: «Невже я, Господи?» Він же сказав у відповідь: «Хто опустить зі мною руку в блюдо, той мене зрадить. Син людський відходить, як написано про нього, горе ж тій людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б цій людині, якби вона не народилася». Іуда ж, зрадник його, сказав йому у відповідь: «Невже я, рабі?» Ісус говорить йому: «Ти сказав». Отець Володимир, от поясни, чому, коли Іуда лукаво спитав і почув у відповідь, що це він, учні Христові ніяк не відреагували. Ну, от, здавалося б, на їхньому місці вони мали б там відштовхати зрадника, виштовхати його взагалі геть з дому.
Представ собі стіл, 12 людей за ним. І якщо б люди сиділи, вони б займали менше місце, стіл би міг би бути меншим. А тут люди возлежать на сході, напівлежали за столом. Через це стіл має бути довшим. А далі вони обговорюють слова Христові, учні.
Іде суперечка. Він говорить, що зрадить хтось, і кожен між собою, да хто ж це може бути. Починається гомін. І це за великим столом. 12 людей, всі гомонять, перепитують, і кожен там до Христа, чи не я, чи не я. І тут Іуда, щоб не видати себе іншим, тихенько питає, чи не я, Господи. Ну, в нього то вже замисел був, але для нього було, от, він же ж пообіцяв зрадити. І він, от, який верх лукавства і такого, якби, нахабства, знаючи, що ти вже пообіцяв зрадити, перепитувати Господа, перевіряти, чи знає він, чи ні.
Цинізму такого, да.
І тут Господь, тобто учні дійсно його і не почули, і не мали почути.
Угу. Могли не чути.
Ну, якби тут дійсно от такий момент. Він тихенько перепитав, почув, і Христос каже: ти. Іуда, от знову ж таки, тебе викрили, а Іуда не розкаявся, він все одно вирішив згрішити далі, іти до кінця. Як. І він в той же момент залишає і виходить.
Угу.
Залишає їхню вечерю.
І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, розломив і дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами нове вино в царстві Отця мого». І, проспівавши, пішли на гору Оливну. Тоді говорить їм Ісус: «Усі ви зневіритесь в мені тієї ночі, бо написано: вражу пастиря і розсіються вівці отари. Після ж воскресіння мого чекатиму на вас у Галілеї». Петро ж сказав йому у відповідь: «Якщо і всі зневіряться в тобі, я ніколи не зневірюсь». Сказав йому Ісус: «Амінь кажу тобі, що в цю ніч, перш ніж проспіває півень, тричі відречешся від мене». Говорить йому Петро: «Хоч би мені довелося з тобою померти, не відречуся від тебе». Подібне ж всі учні сказали. Тоді приходить з ними Ісус у місце, що зветься Гефсиманією, і говорить учням: «Посидьте тут, поки я піду, помолюся там». І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: «Охоплена душа моя смутком, аж до смерті. Побудьте тут зі мною і не спіть». І, пройшовши трохи далі, упав він на лице своє, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене, а втім, не як я хочу, а як ти». Явився ж йому ангел з неба, зміцнюючи його. А як був у борінні, старанніше молився. Був же піт його, ніби краплі крові, що падають на землю. І, вставши від молитви, і приходить до учнів, знаходить їх сплячими і говорить Петрові: «Чи так не змогли ви й однієї години не спати разом зі мною? Не спіть і моліться, щоб не впасти у спокусу. Дух бадьорий, плоть же немічна».
Потім удруге, відійшовши, помолився, кажучи: «Отче мій, якщо не може ця чаша минути мене, щоб мені не випити її, нехай буде воля твоя». І, прийшовши, знаходить їх знову сплячими, бо в них очі отяжіли. І, залишивши їх, знов відійшов і помолився втретє, сказавши те ж слово. Тоді приходить до учнів своїх і говорить їм: «Спіть далі і відпочивайте, ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, ходім, ось наблизився той, хто зраджує мене». Отець Володимире, ну от незрозуміло, учні знають, що їхнього вчителя мають ось-ось схопити і віддати на смерть. Він попереджає про зрадника. А традиційна вечеря на Песах, вона кардинально відрізняється від попередніх років. Так чому ж вони сплять і коли він це говорить? Вони що, не розуміють, що він до них звертається? Тобто незрозуміло взагалі вчинки, знаєш, як якесь затьмарення на них знайшло. То сплять, то не вірять.
Я думаю, що це було такий прояв людської слабості у апостолів. Можливо, я не думаю, що Господь спеціально на них послав сон. Ні. Господь, напевно, якраз, ну, якщо так, Господь нам завжди допомагає в якісь моменти, так, якщо уявити. Ми пам'ятаємо от слова такі в Старому Завіті, коли фараон не відпускав єврейський народ, Господь ожесточив серце фараона.
Так.
Тобто, що Господь його зробив жорстоким? Ні. Господь забрав свою утримуючу силу від фараона, і його гнів, фараоновий гнів, проявився в тому, яким він і був. Тобто, якщо Господь міг стримувати, а міг не стримувати. От тут те ж саме, Господь своїй благодаті міг підбадьорювати апостолів, а міг в цей момент ні, не підбадьорювати. І вони по-людському дійсно заснули.
Угу.
День був насичений. Ти правду кажеш, що все було не так, як завжди. І переживань дуже багато. І це емоційно, можливо, ну так, якщо пояснювати по-людському, емоційно апостоли були виснажені. І дійсно, коли Христос пішов молитися, тут, а вони десь там його чекали, темінь, змучення емоційно, да, переживають. І дійсно, як написано в Євангелії, очі їхні отяжеліли.
Угу.
Тобто от така людська сутність проявилась в апостолів, вони заснули. Навіть незважаючи на те, що було дійсно от-от мало статися.
Угу. І коли він ще говорив, ось Іуда, один з 12, прийшов, і з ним натовп великий з мечами та киями від первосвящеників і старійшин народних. Зрадник же його подав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, той і є, схопіть його». І відразу ж, підійшовши до Ісуса, сказав: «Радуйся, рабі», і розцілував його.
Ісус же сказав йому: «Друже, так ось для чого ти прийшов». Тоді, підійшовши, наклали руку на Ісуса і схопили його. І ось один з тих, що були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященика, відсік йому вухо. Тоді говорить йому Ісус: «Поверни меч твій на місце його, бо всі, що візьмуться за меч, від меча й загинуть. Чи думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого, і він дасть мені більше, як 12 легіонів ангелів? Як же збудуться писання, що так має статися?» В той час сказав Ісус до натовпу: «Як на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб узяти мене. Кожного дня у вас сидів я, навчаючи в храмі, і ви не схопили мене. Це ж усе сталося, щоб сповнилися писання пророків». Тоді всі учні, залишивши його, втекли, а ті, що схопили Ісуса, відвели його до Каїафи, первосвященика, де книжники та старійшини були зібрані. Петро ж ішов за ним на відстані до двору первосвященика і, ввійшовши всередину, сів зі слугами, щоби побачити кінець. Первосвященники ж і старійшини, і Синедріон увесь шукали лжесвідчення на Ісуса, щоб умертвити Його, і не знайшли. І хоч багато лжесвідків прийшло, не знайшли. Але нарешті прийшли два лжесвідки і сказали: «Він говорив, можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». І вставши, первосвященник сказав йому: «Нічого не відповідаєш, що вони проти тебе свідчать?» Ісус же мовчав, і первосвященник, звернувшись до нього, сказав: «Заклинаю тебе Богом живим, щоб ти нам сказав, чи ти Христос, Син Божий?» Говорить йому Ісус: «Ти сказав. Проте кажу вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних». Тоді первосвященик розірвав одежі свої, кажучи: «Він богохульствує, яких іще треба свідків? Ось нині ви почули богохульство його, як вам здається?» Вони ж сказали у відповідь: «Заслуговує на смерть». Тоді плюнули в лице йому і знущалися з нього, а деякі били його по обличчю, кажучи: «Проречи нам, Христе, хто вдарив тебе?» Петро ж сидів ззовні у дворі, і підійшла до нього одна служниця, кажучи: «І ти був з Ісусом Галілеянином». Він же відрікся перед ними всіма, кажучи: «Не знаю, що ти говориш». Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і говорить тим, що були там: «І цей був з Ісусом Назореєм». І він знову відрікся з клятвою: «Не знаю цього чоловіка». Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: «Воістину, і ти з них, бо й вимова твоя викриває тебе». Тоді він почав клястися і божитися: «Не знаю цього чоловіка». І раптом півень заспівав, і згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перш ніж проспіває півень, тричі відречешся від мене». І, вийшовши геть, заплакав гірко. А коли настав ранок, усі первосвященники та старійшини народу склали раду проти Ісуса, щоби умертвити його, і, зв'язавши його, відвели і видали його Понтію Пілату, наміснику.
Ой, важкий, отче, сьогодні такий фрагмент Євангелія. Я чи не вперше от розумію, що Христос цього вечора пережив не одну зраду, а дві – Іуди і Петра. От чому тоді в обох такий різний кінець їх життя?
Бачиш, момент з Іудою, його зрада, це була запланована, злісна. Ну, ми вже неодноразово говорили про те, що один із варіантів те, що Іуда хотів спровокувати Христа, проявити свої надзвичайні сили. Він же, Христос говорив про легіон ангелів, який може допомогти. І я думаю, що це неодноразово проговорювали, що і якщо він є от, той, хто зцілює і воскрешає, то значить може проявити таку силу, щоб і воцаритись в Єрусалимі. Але все ж таки ми бачимо, що можливо, і такі були в нього якісь соображення, думки. Але я думаю, що все-таки більш Іуди керувало розчарування і злість на Христа. І коли він побачив, що далі сталося, якийсь момент такого каяття, можливо, і настав, але каяття не перед Богом, а якби що ж я наробив, як же це все вернути? І Іуда замість того, щоб його вчинок був страшний, і дійсно його називають сином погибелі в Євангелії. Але якийсь момент такий, що Іуда не розкаявся перед Богом, він впав в відчай, який привів його до самогубства. Тобто він пошкодував, що вчинок цей зробив, але не приніс покаяння Господу. Теоретично ми розуміємо, що будь-яка людина, яка приносить щире каяття перед Богом, вона буде Богом прощена. Вона може бути злісним вбивцею і взагалі злочинцем великим, так? І може не отримати прощення ні суспільства, ні народу, ні когось окремого. Але якщо цієї людини буде щире покаяння, Господь це покаяння прийме.
Ясно.
А от Іуда цього не зробив. Отже, а якщо ми говоримо за Петра, то ти знаєш, тут зрада Петра була більш повчальна для самого Петра. Він зазнався в тому, що всі зрадять, але не він. І Господь от таким чином, що от ці ситуації відбулися з Петром, що його питали, і він смалодушничав, Петро таким чином, Господь Петра смирив, щоб оця гординя, тому що ми бачимо, що Петро, він був, по-перше, самий старший серед учнів, і такий він був запальний і твердий, настирливий. І через це Господь оцю його гординю, він його, ну, якби, смирив, щоб не було подалі, от коли вони вже стали апостолами і почали проповідувати Євангелія по всьому світові, якраз оця гординя могла нашкодити євангельській проповіді.
Угу.
Але Петро, ми знаємо за переданням, все своє життя, навіть після того, як Господь після Воскресіння його простив, Петро все рівно спокутував і плакав про той свій вчинок. І от Петро розкаявся, плакав гірко і просив у Господа пробачення. І через це кінець дійсно кардинально різний у цих двох.
Угу. Дякую тобі, отець Володимире, за тлумачення, і на сьогодні будемо прощатися.
Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Ще раз вас вітаю зі Страсним четвергом. А завтра ми вже будемо читати Євангеліє Страсної П'ятниці.
Так. До побачення, друзі, до зустрічі.